сімнадцятирічний грабіжник попався. Міліція затримала нападника підлітка, який пограбував і жорстоко побив щонайменше п'ять жінок.
Зрозумів. Підозрюваним, і він наносив їм теж тілесні ушкодження, затримав.
Всі злочини скоїв з небаченим зухвальством, адже двох останніх жертв знайшли непритомними під стінами жіночого монастиря. Одна жінка лежала непритомна перед брамою, а інша просто перед головним входом на сходах.
Лежала, була кров, кров, дуже багато крові. Отут, ото, що я бачила. Тихо тут було і почула таке сопіння, знаєте, таке, ну, стогін, таке сопіння, та й хтось спить, знаєте, так сопе. І так якось я підійшла, дивлюся, а там стирчить нога така з-під машини.
Шокована жінка розповідає, що ніколи в житті не бачила такого побитого обличчя. Зараз дві жінки, вісімдесятирічна львів'янка та сорокатрирічна мешканка Городоцького району, у лікарні швидкої допомоги. Обидві в комі.
У обох жінок є важкі черепно-мозкові травми. На даний момент вони знаходяться в коматозному стані на штучній вентиляції легень.
І все це робив сімнадцятирічний хлопець.
Третій розвитку вже якийсь час і крок зроблено.
Зараз нападника допитують.
Але це капля. Особа мешкає в місті Трускавець, систематично приїжджав до міста Львова, винаймав квартиру, відпочивав у розважальних закладах, заробляв тим, що грабував людей.
Хлопець у своїх жертв вимагав пін-коди від банківських карток, відбирав сумки і мобільні телефони. Щодо готівки, то у жінок біля монастиря він забрав всього лише одинадцять гривень. Якщо його провину доведуть, зловмисник сидітиме десять років за ґратами.